Минулого тижня до Полтавської обласної лікарні ушпиталили шістдесятип'ятирічного пацієнта Валерія Дяченка з інсультом. Чоловік був у комі, у нього відірвався тромб, який перекрив основну артерію, що постачає кров до мозку.
Пацієнт був доставлений швидкою допомогою вкрай важкому стані на штучному апараті легень. Негайно обстежене приймальне відділення, доставлений в операційну.
Він просто сидів в гаражі за столом, там щось крутив, якісь гайки чи що. І у нього шум в голові, таке як радіо над ухом, як закричить, було включене радіо. Він виключив з розетки то радіо. Хотів встати. Ну він його пошатнуло, і він упав. Упав він на пол. Я в цветнику була. Зайшла, він обняв кресло, і лоб в крові, і балакать не балакає. Бу-бу-бу-бу-бу. В общем, ну я так поняла, що у нього інсульт.
Спочатку чоловіка ушпиталили до першої лікарні, а звідти до обласної, де провели механічну тромбектомію. Операцію виконав нейрохірург Андрій Сапун.
Тромбектомія – це потрапляємо через судину стегнову до судин головного мозку спеціальними інструментами, мікрокатетерами і проводимо евакуацію тромба з ділянки головного мозку. Це втручання в Полтавській області проводиться тільки в нашому закладі.
Через двадцять хвилин після операції чоловік почав виходити з коми. Хоча, згідно зі статистикою, з такими ураженнями виживають лише два відсотки пацієнтів, розповів нейрохірург Андрій Сапун.
Час це мозок, тому не треба його втрачати.
Зі слів лікаря, за його дванадцятирічну практику в ендоваскулярній хірургії, це перший випадок, коли у пацієнта у комі вдалося вилучити тромб з основної артерії, що забезпечує усі життєво важливі функції організму.
Успішно операція пройшла. До кінця операції у нього з'явилися навіть деякі рухи в кінцівках. Через пару годин він був переведений в інсультне відділення з подальшим відновленням всіх життєвих функцій. Говорить і розуміє, і рухається, може себе обслуговувати, не інвалід.
Через кілька днів після операції пацієнта виписали з повним відновленням функцій. Нині він перебуває вдома, розповіла його дружина.
Я вдячна всім лікарям і сказали, що це чудо. Я не знала себя, куда деть, пока я там, пока его оперировали, у него жизнь была на волоске, я не знаю, там считанные минуты, наверное, были, як його прооперировали. Значить, якийсь ангел такий, у нього такий сильний, що не дало йому от туди піти.
Елла Трубієнко, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.